Ну і на завершення такий експериментальний вірш називається «Революція». Він дещо з такою екологічною тематикою. Революція. Дух революції. Сонце стріляє за комір. В голову, в очі, весною заскочений жовнір, вкрай збожеволів у березневому просторі, топче наш спокій, пускаючи постріл за пострілом. Ми відбиваємось, ніби не стали дорослими. Цілимо в натовп думками до відчаю гострими. Хочеться враз наступати і будь милосердними. Запал і спротив, народжені в нас ізсередини, б'ються в легенях, у серці, в нетрях під ребрами. Спрага страшна за любов'ю, мистецтвом, шедеврами. Так ніби зараз чи завтра відчуємо, створимо, по перемозі збудуємо триповерховими вулиці радості, щастя і їх озеленимо. Втопчемо в землю пасивність, засадимо кленами, вмиємо, індустріальні міста будуть нашими, так, щоб ходити по них переможними маршами. Досить терпіти цей світ догори перевернутим і дожидати кінця телерадіорекрутом. Сонце по спині пече, не шкодує на витрати. Нашу діряву свідомість пора би провітрити. Дякую.